Привіт! Чи трансформується церква під впливом часу, влади та геополітичних подій? Для розуміння і відповіді у нас є книга Откровення, яку дав сам Воскреслий Ісус Христос приблизно в сотому році від свого Різдва. На той час новонародженій церкві було близько сімдесяти років, і Христос звернувся до семи церков, одним, одних підбадьорюючи, інших докоряючи. Задумайтеся, якщо Ісус дві тисячі років тому сказав церкві та її пастору: ви відступили від Слова Божого, ти носиш ім'я, ніби живий, але ти мертвий. Якщо сам Господь викрив, що церква мертва ще двадцять століть тому, а вона існує до цього дня, то який толк від такої церкви? Це вже вавилонська блудниця, а не свята наречена Ісуса Христа. Тому, якщо ви хочете більше дізнатися інформації, підписуйтеся на канали докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко. Якщо ж ви хочете вивчати Слово Боже, напишіть мені, я з радістю вам допоможу. Божих вам благословень!